Прославлятися Боже ім'я, бо Він єдиний, кому належить слава. Ми знаємо, без Бога ми нічого не можемо робити. І наше задоволення, наш мир, наше щастя тільки в Ісусі Христі. Ви знаєте, багато ми розуміємо самі, ми, ходячи в гості один до одного, чи ще кудись приходимо, і люди бажають один одному щастя, правда? Щастя, здоров'я, на весіллю, родиться дитинка, щастя, здоров'я. Приходимо в гості на день народження, щастя, здоров'я, всі бажають щастя. І знаєте, і людина, вона по природі сама, вона хоче бути щасливою, правда? Хто не хоче бути щасливим? І різні бажання, різні можливості є в людини, щоб мати те щастя. І ви знаєте, людина, вона думає, що вона прожила рік 10, 20, 30, проходить час, людина, приходять старші роки, і те щастя, яке вона шукала, воно дивиться, нема в цім щастя. Получається нещастя, правильно? Прожила людина і ви знаєте, є в Біблії багато, один брат наш, цар Давид, який, знаєте, ми знаємо, читаємо про царя Давида, які він мав можливості, яку він мав владу, які він, написано, ліжко його було слонової кості, позолочене золотом. Він мав дуже велику владу. Його боялися царства, його боялись люди. Він мав великий вплив. Він дуже сильний був цар. Але він, проживши життя, і він написав, у псалмі він пише, він написав такі слова, такі прості слова. Тільки в Бозі заспокоїться душа моя. Правда? Подумати, мати таку владу, мати гроші, мати золота, мати все. І проживши життя, він подивився, що немає в цьому задоволення, правда? Приходить, немає задоволення в грошах, немає задоволення, ти побудував дім прекрасний, машина прекрасна. Але проходить час, і ти дивишся, ну, все рівно воно не те. Тим більше ми знаємо ще один син Давида, Які він мав багатства? Цей Давид мав 10 жінок, цей мав 1000 жінок. Цей мав ту же саму велику владу, срібло, каміння, як срібло то було у нього валялося. Це дуже велика влада, дуже великий теж вплив. І прийшли роки, і він пише: бійся Бога, виконуй його заповідь, і в цьому все для людини. І ми сьогодні, брати і сестри, те же саме, прийшли на це місце, щоб знайти щастя, щоб знайти щастя в нашому Бозі. Ми прожили тиждень, сьогодні Бог дарував нам недільний ранок, правда? І кожен нехай подивиться в своє серце, як ми прожили, що у нас було пріоритети, які були. Сьогодні тут щастя. Моє щастя заховане в Бозі. Немає радості в іншому. Візьмімо апостола Павла, який, бувши в тюрмі, і здівались над ним, правда? Били його, а він співає, а він молиться, а він радіє. Ні глибина, ні вишина не може мене відлучити від Божої любові. Так що, брати і сестри, я запрошую, закликаю всіх нас, що ми сьогодні як можливо більше відкрили своє серце, бо ми потребуємо Його сили. Без нього ми не можемо. Немає сили в людини і немає щастя, що би вона не здобувала, щастя тільки в нім. Коли людині щастя, коли є мир, коли людина має те і задовільняється тим, і дякує за те, це є щастя. Все остальне воно не... Ми знаємо, які ми були до Ісуса Христа, коли ми Його не знали, яке наше щастя було. Я знаю, що куди, думав, зараз туди поїду, то все щастя, буду щасливий, гроші зароблю багато. А раз і їх нема, і не було ніякого щастя. І сьогодні, слава Ісусу Христу, що ми маємо можливість стояти, сидіти тут живими, здоровими, і зараз відкриємо свої серця, встанемо, піднімемося на наші ноги і будемо дякувати Йому, бо Йому належить слава, Господь.